Усім привіт! Я вітаю вас на моєму YouTube-каналі. Сьогодні у нас дуже цікава з вами тема, яка стосується сумісності пари. Тому перед тим, як ми приступимо, я попрошу вас перейти нижче по силочці під цим відео в калькулятор і розрахувати психоматрицю свою і свого партнера, для того, щоб ви краще орієнтувалися по тих секторах, про які я буду вам зараз говорити. Поїхали! Наприклад, сімейне щастя залежить від діагоналі темперамент. Якщо у партнера темперамент низький, то інтимна сторона відносин у нього буде стояти далеко не на першому місці. Так само й навпаки. З показником 0, 1, 2 партнер з малою вірогідністю буде схильний до змін, тому що для нього в відносинах важлива духовна сторона, аніж фізична. Але якщо такому партнеру потрапляється партнерша з високим темпераментом, то, скоріш за все, схильність до зрад у неї буде набагато більше. Якщо у вашого мужчини у секторі борг дві вісьмірки і більше, це говорить про те, що у нього високі моральні якості. Тобто він взагалі не вміє і не захоче вести якусь подвійну гру, тому що відповідальність і певні моральні принципи не дозволять йому це зробити. Також звертаємо увагу на сектор енергія. Якщо у вас різні показники енергії, тобто у одного партнера дефіцит, а у іншого профіцит, це може допомогти вам зберегти шлюб. Але якщо до цих показників додати несумісність по темпераменту, то, звичайно, це може призвести до розлучення або просто до розриву відносин. Однак, знаючи нумерологію, ви зможете не тільки підібрати собі ідеального партнера, але й в загальному змінити свою долю. Якщо вам було цікаво це відео, ставте свої реакції, коментарі, сердечки, буду вам дуже вдячна. І до зустрічі до наступного відео.